Тим часом з Лівії тікають іноземці. Посольство України у Москві повідомляє, що дипломати зустрічають в аеропорту українців, які прибувають з Лівії на літаках МНС Росії. Вранці до Москви прибув один громадянин України. Після обіду приземлився другий літак, на якому прибули ще 22 українці. У тому числі одна дитина. Ще один літак не може вилетіти з Тріполі, на летовищі якого панує хаос. Сполучені Штати евакуюють власних громадян за допомогою корабля, що доставляє їх до сусідньої Мальти. Адміністрація Барака Обами засудила криваву різню, яку організував Омар Каддафі проти учасників протестів. Але чи можуть Сполучені Штати зробити більше? Тему продовжить Руслан Петричка.
Громадяни та іноземці масово виїжджають з Лівії. У середу Каддафі розгорнув проти власного населення справжню війну. Через відключений інтернет та мобільний зв'язок кількість загиблих неможливо підрахувати, але відеокадри, які все ж просочуються з країни, яскраво свідчать про масштаб трагедії. Напередодні, виступаючи в ефірі національного телебачення, Каддафі назвав учасників протестів щурами, які вийшли на вулиці під впливом американських галюциногенних наркотиків. Він заявив, що боротиметься за владу до останньої краплі крові. За повідомленням очевидців, лівійський диктатор залучив собі на допомогу найманих солдатів з сусідніх африканських країн. Вони отримали зброю і наказ стріляти у кожного, хто чинитиме їм опір. Але попри відчайдушні зусилля, Каддафі втрачає владу. Від нього відвертаються найближчі соратники. Міністр внутрішніх справ Лівії, давній друг Каддафі, подав у відставку і заявив, що приєднується до учасників протестів. Він також підтвердив, що Каддафі вже практично не контролює південну частину країни. Чим більше напружується ситуація у Лівії, тим наполегливіше захисники прав людини закликають Захід втрутитися і зупинити кровопролиття. У Вашингтоні лівійський правозахисник Алі Абузааук вважає, що Сполучені Штати не мають права залишатися бездіяльними.
The United States is a superpower.
Сполучені Штати є зараз єдиною світовою суперсилою. А ми знаємо, якщо суперсила хоче щось зробити, вона це може зробити.
У вівторок держсекретар США Гіларі Клінтон ще раз озвучила позицію адміністрації Обами щодо Лівії.
We have joined with the international community in strongly condemning the violence in Libya.
Ми приєднуємося до міжнародної громади у засудженні насильства у Лівії. Ми будемо реагувати на події у межах наших правил, цінностей та законів, але також ми будемо діяти узгоджено з міжнародною спільнотою.
And we believe that the government of Libya bears responsibility.
Іан Лесер працював над формулюванням політики уряду США у Північній Африці за часів президента Клінтона. Він каже, що після років напружених відносин з Лівією Сполучені Штати мають дуже мало зв'язків всередині країни.
Ми маємо дуже мало ресурсів і можливостей у Лівії, щоб вплинути на ситуацію в країні зсередини. Дуже мало.
Can do.
Лесер переконаний, що у Каддафі залишилися лічені дні при владі, а на його місце претендуватимуть розрізнені невеликі озброєні групи. Подібне відбувалося в Іраку, Єгипті та Тунісі.
We will have to develop some sort of connections with whatever the successor authority is in Libya, and perhaps it's not just one.
Ми мусимо будувати зв'язки з будь-ким, хто прийде на зміну Каддафі, але це може бути не одна сила, а одразу кілька сторін. Також наступники Каддафі можуть не захотіти співпрацювати з нами.
It may be very difficult to do. Some of those people we may not want to work with.
Вони можуть пропагувати насильство, бути надто ідеологічними чи просто нездатними на співпрацю з нами.
Some of those people may be violent, or they may be highly ideological, or they may not be capable.
За 40 років при владі Каддафі знищив будь-яку організовану опозицію в країні. Тому зараз ніхто не береться сказати, яка сила прийде йому на зміну. Руслан Петричка, Голос Америки.